Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у неймовірне життя Джека Лондона, ім'я яке стало синонімом пригод та стійкості. Народжений у бідності в Сан-Франциско в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, раннє життя Лондона було непростим. Проте він розвинув у собі пал любов до читання та навчання, справді втілюючи прислів'я «З кожної книги я будував себе». Усього в шістнадцять років він покинув школу і розпочав життя важкої праці. Але його дух пригод ніколи не згасав. Він вирушив у небезпечні води Північного Тихого океану, подорож, яка пізніше надихне його на деякі з найвідоміших творів. Уявляєте, як у такому юному віці протистояти бурхливим морям? Повернувшись до Каліфорнії, Лондон зіткнувся з численними невдачами, але його рішучість ніколи не похитнулася. Він продовжував самоосвічуватися, проводячи довгі години в публічних бібліотеках. Саме в ці роки формування Лондон вирішив перетворити свій життєвий досвід на історії. Він почав писати. Його прорив настав із покликом пращурів у тисяча дев'ятсот третьому році, який вивів його до слави. Яскраві описи Лондона та глибоке співчуття до своїх героїв знайшли відгук у мільйонів, зробивши його одним із найпопулярніших письменників свого часу. У його творах досліджувалися теми виживання, природи та людського духу, теми, які були глибоко переплетені з його власним життєвим досвідом. Незважаючи на успіх, життя Лондона було позначене особистими труднощами, включаючи проблеми зі здоров'ям та фінансові негаразди, проте він залишався плідним до своєї передчасної смерті в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Крізь усе це Джек Лондон залишався символом наполегливості та сили самоосвіти. Отже, чого ми можемо навчитися від Джека Лондона? Того, що негаразди – це не перешкода для величі, а платформа для зростання. Чи то ви боретеся з навчанням, роботою, чи просто життям загалом, пам'ятайте про подорож Джека Лондона від бідності до слави. Це нагадування про те, що з пристрастю та наполегливістю жодна перешкода не є надто великою, а жодна мрія не є надто недосяжною. Продовжуйте рухатися вперед, продовжуйте мріяти про велике. Дякую за увагу.